Колись давно, в далекій-далекій землі існувало чарівне королівство під назвою Седер. Королівство славилося своєю красою та пишністю, і правила ним мудра і справедлива королева. Седер був процвітаючим королівством, повним життя та щастя.
Щороку з приходом весни жителі Седера відзначають свято Песах, яке знаменує звільнення їхніх предків від єгипетського рабства. Вони збираються разом, щоб переказати історію свого виходу із Єгипту, а також взяти участь у традиційній пасхальній трапезі.
Цього року, як і в попередні роки, з настанням місяця Нісан в королівстві розпочалася масштабна підготовка до святкування Песаху. Вулицями снують мешканці в пошуках найсмачніших рецептів до свята. Пасхальна трапеза складається з декількох важливих страв, кожна з яких представляє частину історії виходу.
Усе відбувається за планом, ваша величність. Усе як завжди. Пекарі очищують печі для випікання маци, а також просіють борошно найдрібнішого помолу. Фермери готові дос- доставити до королівства найкращі, найсвіжіші овочі. М- М'ясники готові надати нам м'ясо в якості пасхальної жертви, а господині прикрашають свої оселі.
Свято наближається. Усі запрошення розіслані.
Так, так, на електронні адреси кожного гостя розіслані чарівні листівки. Усі прибудуть вчасно, ваша величність.
Мешканці Седеру живуть в очікуванні дива, адже королівство має свою добру чарівницю – традицію.
Навкруги панує піднесений настрій. Ми в черговий раз вийдемо із рабства, отримуємо свободу. Ніщо не віщувало біди. Аж раптом в столиці королівства з'явилася зла чарівниця Хамец. Дізнавшись про свято, яке наближається, вона обурилась. Обурилась, що її не запросили на пасхальний седер. Образа не давала спокою Хамец.
За будь-що я повинна помститися.
Зла чаклунка вирішила зіпсувати свято. Вона заздрила силі доброї чарівниці, миру і спокою в королівстві і взагалі ненавиділа святкування. Хамец вирішила завдати неприємностей під час свята Песах.
Я вважаю, що символи Песаху – маца, зроа, карпас, харосет, хазерет, марор, вино і бейца – недостатньо важливі, та хочу довести, що я могутніша за них.
Напередодні Песаху Хамец вимовила заклинання, яке змусило усі символи зникнути. Мешканці міста були розгублені та налякані. Вони не знали, як святкувати свято без символів Песаху.
Королева Седеру була стривожена цим і закликала на допомогу чарівницю традицію. Традиція була доброю і мудрою чарівницею, котра мала силу повернути всі символи Песаха до Седеру.
А я дізналася, що Хамец наказала своїм підлеглим розкинути всі символи Песаху по різних частинах королівства. Мацу? Мацу залишили в холодильнику. Зроа посадили на дерево. Карпас? Карпас віддали до зоопарку. Харосет?
Харосет, Харосет віднесли до кав'ярні.
Хазерет? Хазерет перекинули у річку? А Марор?
Марор висадили на кладовищі? Жах. А де вино? А, вино залишили на столі. І бейца? Бейца лежить у смітнику.
Кожен символ почав скаржитися на свою долю.
Маца сумувала.
Мене залишили в холодильнику. М- мені холодно.
Зроа.
Мене залишили на дереві, я нічого не бачу.
Карпас.
Я засмучена, я не можу знайти собі місце.
Харосет.
Я обурений, мене залишили в кав'ярні.
Хазерет.
Я розлючена, мене кинули в річку, а я не вмію плавати.
Марор.
Я відчуваю, як гниє моя країна на кладовищі.
Вино.
Я стою на столі, але не можу нічого зробити.
А бейца?
А я лежу в смітнику і чекаю, коли мене викинуть.
Традиція вирушила у подорож, щоб знайти зниклі символи. Вона подорожувала вздовж і впоперек, зустрічаючи на своєму шляху безліч перешкод. Нарешті вона знайшла зниклі символи, які тепер були заховані в замку Хамец.
Але я не бажаю відмовлятися від символів. Традиція, я викликаю тебе на дуель. Від сьогодні про тебе, традицію, велику чаклунку, ніхто не згадає.
При згадуванні про тебе у мешканців королівства буде з'являтися кислий смак у роті.
За знайомство з тобою людей століттями каратимуть.
Прирікаю тебе бути Гостею на святі Песах, і наші нащадки будуть вимітати тебе мітлою із своїх осель.
На допомогу традиції поспіла її дочка Кіара. Вона зупинила сутичку. Проте зла чаклунка промовила заклинання, і кожен з символів ожив і почав доводити одне одному, що саме він є найважливішим символом Песаха.
Я маца, зроблена без додавання дріжджів. Я карпас, зелений овоч.
Я харосет, паштет з фініків, горіхів та вина.
Я хазерет, гірке зелене листя.
Я символізую гіркоту рабства.
Я вино символізую радість та насолоду.
Я бейца, символ жертвоприношення. Я зроа символізую пасхальну кров нашого пасхального ягняти.
Маца найголовніша в святі Песах, оскільки я напоминаю, е, як євреї були змушені вийти із рабства.
Я нагадую про те, як євреї мали надію на нове життя, коли перетинали Червоне море.
Я нагадую про те, як євреї вирвалися з рабства та солодку свободу, яку вони здобули.
Я нагадую про те, що в житті завжди бувають гіркі моменти, і що ми повинні пам'ятати про наші страждання.
Я найголовніша на святі Песах.
Ні, я вино найголовніше, оскільки я символізую те, я нагадую про те, що ми маємо насолоджуватися своїм життям і радіти своїм досягненням та перемогам.
Я нагадую про те, що повинні бути готові жертвувати чимось важливим, а без мене свято не буде повноцінним.
Маца найголовніша, оскільки я нагадую про те, як євреї вийшли з рабства.
Карпас є символом нашої надії та нового життя.
Ні, харосет найважливіший. Я нагадую про те, як ми ліпили глину.
Ні, хазерет є найважливішим символом, тому що я нагадую про те, як ми жили під тиранією.
Я найважливіша.
Ні, вино найважливіше, оскільки символізує радість і благодать.
Маца важливіше, оскільки символізує нове життя. Не згоден, зроа найважливіший символ.
Маца найголовніша.
Не згодна. Я є найважливішим символом Песаха, оскільки я символізую нове життя, яке ми отримали після того, як вийшли з Єгипту. Ми повинні їсти мене, щоб згадувати про цей новий початок.
Я найважливіший символ, тому що я нагадую про те, як ми були у рабстві. Ха!
Чому ви сперечаєтесь? Кожен з вас є важливим символом.
А хто найважливіший?
Ніхто з вас не є найважливішим. Кожен з вас є символом того, що наші предки пережили під час виходу з Єгипту. Разом ви створюєте історію, яку ми вшановуємо кожного Песаху.
На честь примирення між Собою усіх символів, я дарую вам тацю, на якій буде почесне місце для кожного.
І називатиметься вона на твою честь Кіара. Я настільки вражена твоєю хоробрістю та мудрістю, що вирішила присвоїти тобі звання берегиня символів Песаха. А щоб у королівстві більше ніколи не виникало перешкод для святкування Песаху, я наказую знаходити та знищувати хамець напередодні свята.
І з того часу кожного свята Песах люди Ізраїлю згадують вихід з рабства, а також символи, які допомагали їм на шляху до свободи.
І ніхто, більше жоден злочинець не зможе зруйнувати цю єдність та свободу, яку ми заслужили.